А, друзі, це прикол. Нова резина по ціні БУ. До нас приїхала гума Continental 255 70 16 на джипи 25-го року. 255 70 16 25-го року. Дивіться стан, пупиришки, пупиришки. Бачите, да? Даже ось тут резина не їздила взагалі. Резина нова. Друга неділя 25-го року. По ціні БУ. Будь ласка, завезли таких 10 розмірів комплектів. Вона, до речі, як всесезонка, її можна ставити на зиму і їздити і зимою, і літом. Будь ласка.